Олена Вікторівна стояла із ганчіркою в руках і здивовано дивилася на шафу. Олеже, підійди сюди, будь ласка, нарешті покликала вона сина. А що це у вас таке? Олена Вікторівна показала рукою на верхню поличку у шафі. Мамо, ти що? Засміявся Олег. Та це ж просто сейф. Ти що, ніколи сейфа не бачила? Та бачила, якось невпевнено відповіла. Але що ж він у вас робить? Так треба, сухо сказав Олег. Олена Вікторівна здивувалася ще більше і пильно подивилася на сина. Треба? А навіщо? Запитала вона. У вас там що, мільйони? Ні, мамо, засміявся Олег. Поки що ні, але ми збираємо. Так що, надіюсь, колись будуть. Сейф був зовсім невеликий і знаходився на верхній полиці у шафі. Як його там знайшла Олена Вікторівна? Напевно, шукала скриньку, подумав Олег. Олена була спантеличена. Такого повороту подій вона не очікувала. Вона часто приходила до сина із невісткою додому. Просто так, без запрошення будь-якої миті. Особливо любила вона приходити до них, коли син був вдома, а її невістка Ліда ще не повернулася із роботи. Ось і зараз Ліди ще не було вдома, а Олена Вікторівна прийшла з ревізією. Вона обожнювала все перевірити. Де є який пил на меблях, де лежать які гроші, прикраси. І так під приводом прибирання вона й видивлялася, де лежать гроші. Твоя дружина все запустила. Доводиться мені тепер прибирати, щоразу говорила вона Олегу. Не те, щоб їй треба було грошей, її добре забезпечував чоловік, але й син її теж винен, як вона вважала. І без докорів сумління вона користувалася тим, що Олег із Лідою зберігали гроші у скринці. Це гроші мого сина, а значить, можна трохи узяти й собі, думала вона. Скриньки було дві. В одній гроші, а в іншій прикраси Ліди. Біжутерія, дрібнички, нічого цінного. Золота було мало. Дві каблучки, сережки та ланцюжок. Вони майже завжди були на Ліді. А ось гроші регулярно зменшувалися. Ліда це помітила і поговорила про це із чоловіком. Але Олег її ніколи не обманював, і в ньому вона була впевнена на 100%. Діти в них ще маленькі, їм навіть при бажанні до скриньки не добратися. Та й не потрібно це чотирирічним хлопчакам. Поговоривши, Ліда з Олегом несподівано для себе зрозуміли, що це Олена Вікторівна. Та й Олег теж давно вже думав на матір, навіть збирався поговорити з нею, коли вона прийде наступного разу.
Але якось було незручно казати матері й свекрусі про таке. Тим більше ніхто не бачив. Але те, що це була Олена Вікторівна, вони не сумнівались. Вони уже давно відкладали гроші, якщо й брали звідти, то говорили один одному про це. Гроші відкладалися на одяг для дітей і на найбільшу їхню мрію – будівництво будинку. І вони вирішили діяти інакше. Олег із Лідою купили невеликий сейф. Сейф мати не забере. До того ж Олег його закріпив так, що навіть з полички не зняти. А просто так його навіть і не побачиш. Ще й дверцятами від шафи прикривається. Все красиво і надійно. Але Олена Вікторівна знайшла його і там. Хто шукає, той знайде, як то кажуть. Дивні ви, якось сумно сказала Олена Вікторівна. Навіщо сейф? Взагалі вас не розумію. Та все гаразд, мамо, заспокоїв її Олег. Нам треба. Гроші, золото, діаманти там тримати і все таке. А що у вас золото і діаманти є, не стрималася Олена Вікторівна. Чого тільки в нас немає. Все є, засміявся Олег. Але він пожартував так, що Олена Вікторівна йому повірила. Так? А я й не знала. Добре, мені уже пора додому, заметушилась вона. Коли Олена Вікторівна пішла, невдовзі повернулася Ліда. Я там твою маму зустріла біля будинку. Щось вона так дивно на мене подивилася, сказала вона Олегу. Та, я їй сказав, що у сейфі золото й діаманти, відповів Олег. Ну, ти даєш. Та якось мені саме вискочило, сказав чоловік. Вони посміялися і забули. А Олена Вікторівна чомусь почала приходити рідше. Пил на меблях у невістки її уже не цікавив. Жаль, що в неї немає другого сина. А то й в нього теж, напевно, було б в квартирі не прибрано.